Лептоспіроз – сезонне захворювання, яке переносять гризуни, миші, видри, ондатри. З початку року в Україні вже 32 випадки цієї хвороби. Загалом же їх фіксують щороку. Минулоріч було 19 випадків. Фахівці говорять про значне зростання кількості хворих. Та констатують, у Кіровоградській та Закарпатських областях внаслідок важкого перебігу хвороби четверо пацієнтів померли.
В місті Кривому Розі в цьому році випадків захворювання не було. Був в минулому році в Тернівському районі. Захворювання небезпечне тим, що воно практично відразу викликає тяжкий перебіг наступає. Страдають печінка, нирки, виникає ниркова недостатність, на фоні чого можуть в більшості випадків розвиватись смертельні завершення цієї хвороби.
Передається інфекція через виділення гризунів, які забруднюють харчові продукти або воду. Тому такі часті випадки зараження під час купання у водоймах. Через мікротравми на шкірі лептоспіра проникає в організм людини. Втім, ризики захворіти суттєво зменшуються, якщо дотримуватись профілактичних заходів.
Не допускати купання, ловлі риби в таких стоячих водоймах без захисту, без чобіт, без купальних тапочок, герметично зберігати їжу в якихось контейнерах, щоб не було доступу гризунів. Крім цього, підприємствам потрібно дбати про гризунонепроникність на робочі місця. Для цього заказувати треба дератизацію, це захід по знищенню гризунів.
Лептоспіроз часто складно діагностувати, адже симптоми можуть нагадувати грип чи ковід, а інколи захворювання може протікати непомітно. Тому фахівці наполягають, при погіршенні самопочуття, особливо якщо був недавній контакт із хворими тваринами, потенційно зараженою водою, слід негайно звернутися до медиків. При підозрі на лептоспіроз лікування необхідно розпочати якнайшвидше. Надія Шевченко, Микита Шевченко. Цей день.